Сьогодні ми поринемо в історію однієї надзвичайної людини, яку часто називають апостолом індіанців Джона Еліота. Його служіння стало одним з найяскравіших прикладів місіонерської праці в Америці. І навіть попри всі виклики, він залишив по собі спадщину, що надихає донині. Джон Еліот – життя і служіння. Джон Еліот народився в Англії, здобув релігійну освіту в Кембриджі та емігрував до Америки у 1631 році, шукаючи більшої свободи для свого пуританського служіння. Він оселився в Роксбері, невеликому поселенні поблизу Бостона, де став пастором місцевої церкви. Перші роки він присвятив своїй пастві, але серце його прагнуло більшого – благовістя корінним жителям Америки. Досить довго індіанці були непомітними для поселенців. Більше того, багато хто вважав, що хвороби, принесені європейцями, це Божий спосіб очистити землю для його народу. Індіанці сприймались як перешкода на шляху прогресу, але Бог мав інші плани. Поклик до місіонерства. У 1644 році, коли Джону Еліоту було вже 40 років, він серйозно взявся за місіонерську діяльність. Це не був якийсь надзвичайний заклик чи видіння. Просто виникла потреба, і він був поруч. Його першим кроком стало вивчення мови. 2 роки виснажливого, напруженого вивчення алгонкінського діалекту Массачусетс, який не мав писемності. У цьому йому допоміг Кочиноу, молодий індіанець, який став його перекладачем та помічником на довгі роки. Восени 1646 року Еліот виголосив свою першу проповідь групі індіанців. Спершу його слова не знайшли відгуку, але вже через місяць, під час другої проповіді, індіанці слухали з великою увагою, а після неї задавали цікаві, дивовижні та інтригуючі питання. Еліот відчував, що Бог діє. Він роздав дітям солодощі та яблука, а чоловікам тютюн, і пішов, супроводжуваний вигуками прощання. Це був його перший успіх. Молитовні міста та виклики. З часом служіння Еліота розширювалося. Він регулярно відвідував індіанські поселення, навчав катехізису, проповідував про 10 заповідей та любов Христа.
Індіанці почали навертатися, і їхнє життя змінювалося на очах. Вони припиняли практику заклинань, починали день з ранкових та вечірніх молитов, дотримувалися дня спокою.
Еліот не просто прагнув навернення індіанців, він бажав їхньої духовної зрілості, а це, на його думку, було можливим лише тоді, коли індіанці зможуть читати та вивчати Біблію рідною мовою. У 1649 році він розпочав грандіозну справу – переклад Біблії. Спочатку був катехізис, потім книга «Буття» та Євангелія від Матвія. А в 1661 році був завершений Новий заповіт, за яким через 2 роки пішов і Старий заповіт. Це було колосальне досягнення, за яке його, на жаль, критикували за марнування часу. З роками кількість молитовних місць збільшувалася, а християни-індіанці зростали духовно. Еліот зосередився на навчанні та підготовці індіанських лідерів. Однак над усім цим нависала тінь війни, десятиліття незаконного захоплення земель, нечесна торгівля та погане ставлення до індіанців не могли залишитися безкарними. У 1675 році вибухнула війна короля Філіпа. Вона принесла величезні руйнування та страждання як індіанцям, так і поселенцям. Навіть віруючі індіанці, які залишалися вірними колоніальній владі та допомагали ополченцям, стали жертвами підозр. Сотні християн-індіанців були відправлені на пустельний острів поблизу Бостона, де провели сувору зиму без належного забезпечення. Багатьох, хто залишився вдома, боягузливо вбили поселенці, прагнучи помсти. Незламний оптимізм та віра. Війна короля Філіпа стала трагедією для всіх. Джон Еліот, якому було вже 72 роки, бачив, як руйнується те, що він будував десятиліттями. Але він не здався, його слова надихають і сьогодні. «Я мало що міг зробити, і все ж я сповнений рішучості через благодать Христову ніколи не відступати від роботи, доки у мене є сили рухатися». Він залишався вірним своєму служінню до самої смерті у 1690 році у віці 85 років. Хоча багато з праць Еліота знищив вогонь війни, його місце видатного місіонера залишається непорушним. Його приклад євангеліста та перекладача Біблії надихнув багатьох, а його вплив на створення товариства поширення Євангелія неможливо переоцінити. У чому ж був секрет його великих досягнень? Три якості виділяють Джона Еліота: незламний оптимізм, здатність залучати інших до служіння і, найголовніше, абсолютна впевненість у тому, що Бог, а не він сам, спасає душі та контролює ситуацію як у важкі, так і в добрі часи.